Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook у Сергія Медяника з'явився допис про те, як ТЦКшники зловили безхатька, пообіцяли йому теплу зиму, пообіцяли харчі, повели в лазню, помили, купили в секонд-хенді одяг, зробили документи, зробили воєнник, військовий, як кажуть по-українськи, і направив в ЗСУ. Той попав в учебку, йому в учебці стало погано, в госпіталь, розпухші ноги вкрай, визнаний непридатний і на гражданку назад. Що я вам скажу? Уже давно ясно, що ловлячи стариків по 45, 50 і до 60 років, ловлячи безхатьків, ловлячи слабких фізично селян-робітників, які не доїдають, важко працюють, ми війну з Росією не виграємо. Війну з Росією виграють молоді, мотивовані, фізично сильні, морально стійкі солдати, підготовлені солдати, навчені. Тоді ми маємо шанс. А безхатьками, селянами, робітниками, яких уже немає практично по селах, війну ми не виграємо. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.